Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Дорогі діточки, я вас вітаю з першим днем навчання в школі. І це не просто перший день навчання, це для вас продзвенів сьогодні самий перший шкільний дзвоник. І з сьогоднішнього дня ви будете не просто дітки, а ви вже стали школяриками. Маленькі, гарненькі, такі сьогодні святкові, гарні. І я хочу, щоб ви подивилися, яка затишна, гарна, світла класна кімната зустріла вас сьогодні. Оце клас, у якому, дівчатка, ми будемо кожен день приходити сюди на уроки, будемо тут навчатися, будемо тут читати, писати, будемо тут гратися, будете тут дружити зі своїми друзями. І хочу, щоб вам тут подобалося, щоб ви з задоволенням вивчали все те нове, що ви тут будете дізнаватися, і бажаю вам успіхів у вашому навчанні. І хочу, дітки, бути вашим найкращим другом. Домовилися? І бажаю вам успіхів.
Таня Борщ. Лиза Попович.
Голосніше, вас не чути.
Дима Дмитрий Игоревич Кизилов.
Каже Владик Тихенько.
Владик Тихонов. Юля. Юля зовуть мене.
Громче кажи.
Мене Юля зовуть. Фамилия Андреева. Вова. Молчан. Леша. Огінський. Лера. Дай. Ткачев Виталий. Виталий Ткачев.
Таня Завгородня. Кажи ім'я.
Аня Гладкова, кажи.
Аня Гладкова, кажи.
Там сльози, там
Кажи. Аня. Аня Аліна.
Яковлева Ліза. Кажи. Яковлева Ліза.
Яковлева Ліза. Передерелі. Настя Березенка. Ні, Ілюша. Діма. Діма. Ліза. Нікіта Пащенко. Вітя.